Студія Музею України ТВ знаходиться біля артилерійського доту в районі села Гута Межигірська. Ми довго сюди їхали, трошки заблукали, потрапили в якісь лісові завали, лісові хащі, ледве вибрались. Славко Рожко, редактор журналу «Закарпатський край». Місце дуже красиве, прикметне. Зверніть увагу на стіни, на бетон. Кілька років тому тут ентузіасти-реконструктори робили суботник, розчистили, честь їм за це і хвала. Володимир Даниленко, директор музею слідопитів, наш Іван Сусанін, який завів нас <laughs> в це місце. От. Тут говориться, проводилося. Ну, отак це все виглядає зсередини. Зрозуміло, що темно, дуже романтично, не дуже зрозуміло. Невідомо, як видаться такі невеличкі лабіринти. Десь капає вода. Нічого не видно. Щось падає. Частина артилерійської рами. Ось ростик. Ось так це все виглядає зсередини. Гута Межигірська, Вишгородський район. Дуже романтичне місце, але добиратися досить важко. Залишки артилерійських поворотних систем. Дуже красиве місце. А ми продовжуємо свою роботу.